І всім привіт! Ви на каналі Володя Даня Дакус, і сьогодні ми знімаємо нове відео в Minecraft. Е, Як ви пам'ятаєте ось цього чела, тому він мене тільки що був вдарив. Ну, я, і, я, я в нього забрав е, залізну, залізне кайло та забрав в нього три землі. Реси где? Е, де рес він написав? Я пишу, що вони не випали. О. Пал. О, ні, не випало. Все, звалюємо і зараз прописуємо спаун. Не, він біжить? Ні, він за мною біжить. Бляха. Дурак, що? Ну, нічого страшного, в принципі. Домір? Це домір. Домір? Напишу, що він домір. Але, скоріше всього, це очередной якийсь фейк. О, він домір. Ну, він признався. Він міг написати, що так, я домір. Всі репорт на нього? Ладно, давай прикол. Е, Репорт. Хто там? Е, Вір. Причина не вказана. А. Ну, напишемо, значить, р, е... Ну, ладно, не будемо писати репорт, бо що цей. Ладно, давайте десь напишемо Р Т П. Стоп, а може то вже виросли продукти? Ой. Хо... Home хі-хі. Home хі-хі нажимаю і... Ну, блін. Давайте ось тут покладемо. Set home. Set. Е, Del home перше напишу. Del. Home хі хі. Set home хі хі. Все. Давайте напишемо home. Home, чи я тут той челік? На shift, на shift, на shift, на shift.
Він що, хоче мене загріферити, чи що? Чекайте, а то не можна написати в режимі P V P цю команду? Блін! На! Реси, я йду. Бляха. Ладно, давайте зараз підготуємося. Візьмемо теж топорик. Home, home. Кого? Вбили один одного. Ах. Ну, ні, ну, з ким не бувало, ну, з ким не бувало. Коротше, а що буде, якщо я просто вийду з сервера? Типу він каже, реси, і я піду. А що буде, якщо я просто вийду з сервера, прийду за декілька часу, чи він буде там стояти і підчікувати мене? Чи він буде ще завтра стояти, чи буде він ще післязавтра стояти, чи буде він після післязавтра стояти? Це ніхто вже не знає. Крім його самого. О, він сказав реси, і я йду. Давайте йому дамо home, home, почекайте. Давайте йому дамо дерев'яну, дерев'яну. Просто по приколу. А, ні, ні. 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 Ні, я, я не відкрив. А, він взяв дві. Пішов нафіг. Ні, ні, ні. М-м. Я тебе сюди ні в якому разі не впущу, тому що ти захочеш зробити П В П. І я тебе ні в якому разі тут не впущу. Вибачте, я, в мене зараз я тут можу, звичайно, включити мікрофон, але я не хочу, тому що я зараз граю на простому Майнкрафті, от дивіться. Е, Майнкрафт один шістнадцять п'ять. Не Forge, не Optifine, не Fabric, просто версія один шістнадцять п'ять. Я не відкрию тобі. М-м-м-м. Що він робить? Пише чат, report. Ні, ні, ні. Е! Кілаура? Як він мене через двер б'є?
Чекайте. Я йому кидаю report. Черт. Е, е, Report. Черт. Килаура. Через двері. Ні, на, напишу кілаура, бо я не знаю, як пишеться через двері build. От, як він, як він. От я, наприклад, нажимаю, я хочу його вдарити через двері. Мені якось ніяк не виходить. А це, звичайно, може лише цей приват, напевно, зробити якийсь адмін. Чик. Чик. Set home. Ой, цей. Як там? Чик-чик. І написати вони зможуть ще одну фразу, тобто set нуль. І воно сетнеться під нуль. Ну, я не буду тобі відкривати. Ти що, не розумієш? Я тобі не буду відкривати. Я тебе не открою. Я тобі не відкрию. Так, подивимося на його реакцію. Сиш? Ну, як він каже сиш, я скажу. Представ. У мене пінг. А що таке пінг? Я щось забув, що таке пінг. Я щось забув, вилетіло з голови. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що таке пінг. А що буде, якщо я просто вийду з сервера? Дивіться, от я, наприклад, виходжу з сервера. Пінг. Пінг це... Пінг... Що таке пінг в Майнкрафті? Читаємо, що таке пінг. А, пінг це типа...
А, наприклад, я вийшов, зараз заходимо. До речі, краще зайдіть. Е, заходьте на ось цей сервер е, Minecraft I P у нього в, оп- в описі. Версія один шістнадцять п'ять. Заходимо, будь ласка, е, I P reallytopico крапка aternos крапка me. Будь ласка, заходимо. Ну, поки що я поки що е, не можу зайти, тому що він поки що виключений. Деколи він буде включатися. Really World, він що? Що він зробив? Ну, а друзі, ну, будь ласка, підпишіться на канал, тим більше е, у мене скоро день народження, це буде найкращий подарок від вас. Тому з вами був я, Володя. Всім пока-пока. Підпишіться на канал.